Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати таку дуже чарівну, дуже красиву орхідейку. Така дуже орхідейка сонечка. Це є Зорро. Така дуже неймовірно красива орхідея. Отаке дуже красиве цвітіння цієї орхідейки. Вона має два бутони. Скажете ви, що це таке? Що це таке у неї є? Що це ви таке зачепили до цієї орхідейки? Ця орхідейка є мамка і дітка. Їх є у посадці дві. І я цю орхідейку не відділила від мамки, дітку не відділювала. І так вийшло, що діточка переросла мамку. Пожертвувала сама собою. Мамка була дуже гарна, мала дуже багато листків і почала скидати, дуже раптово почала відсушувати листочок за листочком, почала скидати свої нижні листки. Ну, я цю орхідейку пролила магнікуром, бо тому що я не хотіла її витягати з посадочки. І думаю, ну, яка причина тому може бути, що орхідейка так відсушує свої листки. Ну і я тоді побачила, що, отак вам поверну її задом, оця орхідейка почала давати дуже багато корінчиків. І всі отакі корінці, отакі, одні я заправляла, то пішли в ґрунт, одні, котрі не встигла заправити, пішли отак. І що хочу сказати, я позабирала від цієї орхідейки жовті листочки, обробила її магнікуром, пролила її була і зупинила жовтіння на цій орхідейці. Ну, але вже орхідейка стала менша. Оце така макушечка, оце є мамка, ця макушечка така, це є раз, два, три, четвертий листочок почав тільки рости. Можна сказати, що це є діточка, а не мамка. А от діточка така вже велика, гарна. Діточка також раз, два, три, чотири, п'ять листків, мала шість. Один вона відсушила і бачу, що знову вона жовтить оцей листочок. І жовтить вона його Від шийки я його не знімаю. Не знімаю я цей листочок, тому що той листочок вона так само засушила. Чому засушила? Бо я потім побачила, що ліз квітонос і травмував листочок, і листочок був засушений також. Зараз цвіте діточка. Таким цвітінням. Вона мала більше, ця орхідейка квіток, мала 5 квіток, але це вже залишилося її останнє таке цвітіння, залишки. І бачу, хотіла пересадити і не можу, тому що діточка відростила вже багато корінчиків. Оце я зробила отакий стаканчик. Оце чіпила, пробила шпажкою такою великою цей стакан і всі коріння дала у цей стакан. Так що вже ці коріння вилазять з стакану і хочуть у посадку, а я не можу її ніяк пересадити, тому що вона постійно квітне. Як не два бутони вона розпустить, то зараз тягне, от квітонос тягне мамка, починає ростити, і вона тримає до тих пір, поки не відквітне дитятко, туди мамка заквітає, і я не встигаю цю орхідейку ніяк пересадити. Посадка у неї вже я її не вижу, тої посадки. Повністю вся посадка вкрита мохом. Вона закрита повністю мохом. Отак вам її покажу. Повністю все закрито мохом, нічого не видно. Що я би вже хотіла і подивитися, бо це вже дуже така посадка стара, я би вже хотіла подивитися, що там робиться всерединці, а не можу подивитися, тому що через те, що орхідейка квітне. Сама квіточка дуже гарна, безподобна квітка. Гляньте, яка квітка. Ну, це такий захід сонця. Дуже квіточка гарна. З таким її оцим розкрасом таким безподобна красота оцих квітів. Сама невелика вона, 6 см має квіточка, але вона чудесна. Вона чудесна. Вони як зацвіли разом були мамка з діткою, мамка мала два квітоноси, дітка мала один квітонос. Ну, краса була неймовірна. Правда, довго не тримали ті квіти, бо мамка почала дуже сушити швиденько свої листки, значить, не було в неї сили скільки, щоб вона втримала два квітоноси.
І вона дуже має багато квітоносів. Такий сорт цієї орхідеї, що дуже такий любить квітнути. Лиш квітквітла, оце її два квітоносики є, я навіть ще не відстригла. Такі тоненькі квітоносики, і вона далі і далі продовжує ростити свої оці квітоноси. Відсушила, дала діточці поквісти. Тепер зараз діточка квітне. Зараз вона дує ще один квітонос. Ну, воно просто такий сорт, любитель поквітнути. Ну, я би вже хотіла її і пересадити, і хотіла би гарного пишного цвітіння від неї. Не такий на 2-3 квіточки, це мене не влаштовує таке. Я хочу пишного, гарного цвітіння. Ну, але все мене стримує те, що вона квітне. Але в один прекрасний день я дивлюся, що я витягну цю орхідею і пересаджу її, зміню її трохи посадку, трошки дам, що знаходиться в неї там всередині, бо я вже не пам'ятаю навіть що, бо то все покрилося мохом всерединці, навіть вже не пригадую, що я у цю посадку давала. І все рівно зміню її посадку, щоб вона вже була в новій посадочці, щоб вона мала з чого собі тягнути нові сили, дам їй нову кору, трошечки дам їй щось і смачненького, бо в неї, напевне, в ґрунті вже й нема нічого такого смачненького. При тому, що є діточка. А діточки хочуть щось це добренького. І треба, значить, ґрунт її чимось підсолодити. І цій орхідейці буде ґрунт солоденький. Обов'язково я її пересажу. І запхаю вже діточки корінчики, щоб вона могла рости собі разом з мамкою. Не хочу я відділювати, я хочу бачити оцю орхідейку подвійною. У мене, дивлюся, багато є посадок подвійних, орхідейок посадити у групові посадки. І я хочу дуже, мені подобається, коли дві орхідейки і щоб разом вони квітнули. Дуже гарні получаються букети. Цвітіння дуже гарне. І я так само хочу бачити цю орхідейку, щоб вони гарно квітнули разом з мамкою. То те, як вони цвітуть, то це для них не проблема, тому що це є сорт любителів поквітнути. Невибагливий є сорт, я задоволена цим сортом, що він у мене є. Не дуже ви побачите цей сорт так у магазинах. Такий сорт цікавий, досить цікавий. Я колись Дуже давно, ще тільки квіткові магазини почали відкриватися, і їздила з міста у село, коли ми будувалися, і їздила все попри квітковий той магазин, і все заходила у нього, на автостанції він був. І коли я заходила у той квітковий магазин, одного разу я побачила отаку квітку. Орхідеї тільки почали возити. Ну, такий був якийсь час, що тільки почали завозити в Україну оці квіти. І коли я побачила цю квітку, ну вона мені так упала була в око, що я просто, уже коли почала займатися орхідеями, я все мріяла про цю квітку, щоб вона в мене була в колекції. І коли я вже побачила цю квітку в одному з магазинів, по інтернет-магазинів, коли я її заказувала, і я придбала її. І все згадую той магазин. Коли я прийшла і цю квітку побачила, що її були привезли. І я могла її тоді купити, але я тоді так не займалася орхідеями, тоді не було так часу на квіти, бо були справи по будівництві і не було так коли займатися. І я собі придбала тепер, уже, може, років 3, ця квітка є у мене. Ну і я не шкодую, що вона у мене є, тому що вона дійсності, ця квітка дуже гарна, дуже гарна. Правда, так як догляд треба за всім, і за квітами, і за дітьми мусить бути догляд, за всім треба доглядати. Кожна рослина, тварина, діти всі хочуть догляду. Так само і рослини хочуть доглядатися, дати їм водички, дати щось смачненького, також, щоб вони нас радували, поговорити з ними, вони нас будуть радувати. От така у мене милота є. Коли я буду вам пересаджувати, я обов'язково покажу, як я буду її садити, щоб вони дві були разом. Буду заправляти всі її корінчики, щоб вони не були повітряні. Вони всі тепер ростущі, ростуть гарно. Вона вкрита мохом зверху, бо дуже корінців було багато. Шийка дуже витягнулася, і я вже думаю, може я би її обстригла трохи цю шийку, щоб її відрізати, омолодити її, а потім думаю собі, ну і діточка є ж на ній, вона ж корінчики, діточки є, буду бачити, чи якась частина пішла у ґрунт. Якщо діточки, корінчики пішли у ґрунт, можна буде цю орхідейку трошки обмолодити і шийку її відрізати. А якщо Діточки, корінчики всі повітряні, я не зможу, тому що перший раз треба дати орхідейці звикнути до ґрунту, щоб корінчики діточки звикли. І треба буде шийку трошки заглублювати, але теж є небезпека заглубити шийку у дуже глибоку посадку не даш, тому що може орхідейка почати гнити. І все, думаєш, чи правильно думаєш у такій ситуації, чи неправильно, чи можна пересадити і можна ще й нашкодити. Треба так посадку робити, щоб орхідейці не нашкодити. А не хотіла я би втрачати отакий прекрасний сорт. Милота, просто така милота, вона така жовто-коричнева, золоте покривало, а коричневі отакі розмальовки. Вона просто чудесна. Оцей сорт мені дуже подобається. Сорт Zorro. Язичок такий дуже акуратний, маленький. Так вона мініатюрно дивиться. Такий вона має гарний розкрас, що я просто не можу. Я дивлюся і милуюся на неї. Усміхається вона до мене, я до неї усміхаюся. Отака моя красота. Отаке в мене було відео сьогодні про свою орхідейку. Що би ви мені порадили з цією орхідейкою, як би ви поступили, як би ви її посадили, чи омолодили ви би орхідейку цю, заглубили глибше в посадку. Пишіть. Пишіть і будемо разом приймати рішення, що з цією орхідейкою робити. Тому що цій орхідейці треба обов'язково уже змінювати ґрунт, чи залишити так, хай росте. А потім, вже коли вона буде мати більше корінчиків, пересадити її навесні. Пишіть, я буду дуже рада вашим коментарям і вашим підказкам, що ви мені порекомендуєте. Одна голова добре, а багато голів ще краще. Я буду тільки рада вашим коментарям. Ну, а я буду з вами прощатися і всім буду гарно дякувати, хто мене дивиться, хто на мене підписався. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, щастя, здоров'я, добробуту, достатку в кожну родину. Будьте здорові і всім вам гарного дня! До перемоги!